Товаришу полковнику, особовий склад головного управління з нагоди вручення пожежних машин та нагород вишукано. Заступник начальника головного управління полковник Мельник.
Підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій Луганщини отримали дві одиниці нової техніки. Сучасні, повністю оснащені всім необхідним пожежно-рятувальні машини. Урочисте вручення ключів відбулося в головному управлінні ДСНС у Луганській області, що у Сєвєродонецьку, за участю керівництва області.
За последние 2 года в жестких, тяжелых условиях вы служите. Находится в целом вся область, но при том, что штат должен состоять из 2500, сегодня у нас работает и несут службу 1400 человек. Учитывая и показали вы свою подготовку и работу, и профессионализм, по станице Луганской все-таки 300 гектар тяжелая ситуация была, которой вы справились. У нас по Лопаскино Новоайдарского района, Трехизбенки, за что я благодарен как руководитель района и, естественно, низко кланяюсь от всех тех граждан, которые вы остановили огонь и не смогли допустить до того, чтобы разрушений сгорело, пожаров было больше.
Нові машини відправляться до Кремінної та Рубіжного. На сьогодні Луганська область на 80% укомплектована пожежно-рятувальною технікою.
Забезпечення пожежно-рятувальних підрозділів новою сучасною технікою визначено керівництвом нашої служби як пріоритетне. І одним з основних питань це відображено в стратегії реформування Державної служби України з надзвичайних ситуацій, яка зараз проходить процедуру погодження і затвердження Кабінетом міністрів. Маємо дякувати Богу і уряду України, що це питання воно дуже складне, тому що потребує значного фінансування. Є повне розуміння і допомога. І в минулому році для придбання пожежно-рятувальної техніки було виділено 200 мільйонів гривень з державного бюджету. В цьому році ця сума збільшена вдвічі і складає 400 мільйонів гривень.
Керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз зазначив, що до кінця поточного року область отримає ще 15 нових пожежно-рятувальних машин.